У Гайсинській територіальній громаді побудують реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни та військовослужбовців. Ділянку під майбутню забудову передали з користування Віноблагролісу депутати обласної ради на черговому засіданні сесії. Територія, де мають спорудити майбутній центр, є популярним місцем відпочинку місцевих мешканців. Там поблизу ставок.
Депутати обласної ради підтримали рішення про виділення земельної ділянки 9,3 гектара на території Гайсинської громади для створення умов з реабілітації військовослужбовців. Це відповідає пріоритету «Турбота». Це надзвичайно важливо в час війни, тому що багато наших захисників повернулось і потребують реабілітації, інші повернуться і теж це потрібно. І умови для реабілітації військових це не лише будуть створені для наших жителів області, але такими можливостями з реабілітації може скористатись будь-який військовослужбовець.